Дякую. Мені звідси незручно, це все злітає в мої, мої таблиці, але нічого. Я буду мати свою доповідь коротенько. Фінансовий звіт і звіт роботи, він є, скажімо, не дуже якісним, не дуже якісним у нашій роботі, тому що, виходячи із фінансових, фінансових результатів за минулий рік, це дохідна частина від поступлення учасників команд складає по вищій лізі п'ятдесят тисяч, по першій лізі двадцять п'ять. Асоціація отримала всього-навсього сімдесят п'ять тисяч гривень, сімдесят п'ять шістсот, якщо бути точним. А потратили ми сто п'ятдесят дві тисячі. Тобто різницю, самі розумієте, що це за рахунок безповоротної фінансової допомоги від спонсорів. Чим це було? Це було зроблено свідомо. Занижена ціна внесків за участь у турнірі. Хотілося зробити масовість, щоб люди не говорили, що зависока ціна, вища, ніж там в іншому чемпіонаті. Тому для першої ліги була встановлена ціна чотири тисячі гривень, якщо я не помиляюся, а для вищої ліги, ні, наоборот, п'ять, а для вищої шість. І тому ми отримали такий результат. Основні витрати, які лягли на асоціацію, це є оренда залів. Левова частка – це тридцять три тисячі сімсот, заробітна плата за п'ять місяців, за цей проміжок часу, які задіяні були спеціалісти і несли свій час на проведення змагань, це двадцять тисяч шістсот, арбітраж тридцять дев'ять тисяч і решта дрібні витрати на канцтовари, на зв'язок, на спортінвентар, оплата онлайн-трансляції матчів була організована. Ще хочу наголосити на такому пункті, як залишок коштів на рахунку. На сьогоднішній день банк «Фінанси і кредит» є, скажімо, не дуже в доброму стані, і там залишилось порядка тринадцять тисяч гривень на рахунку, які ми до сьогоднішнього дня не можемо зняти. Щодо проведення самих змагань, якщо взяти статистику, то дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік він став для мене кричущим, тому що в вищій лізі прийняло участь тільки дев'ять команд, в першій п'ять. дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий в вищій лізі одинадцять команд, в першій десять. А дві тисячі дванадцятий — тринадцятий в вищій десять команд, у першій дванадцять команд. Це говорить про те, що наш чемпіонат пішов на спад. Пішов на спад Ну, на мою думку, більше із вини працівників асоціації області. Хоча може бути і складова економічного стану в державі, в області, і політичної ситуації в країні, але тим не менше на минулих чергових зборах і виборах я з цієї трибуни говорив, якщо мені не вдасться організувати роботу належним чином, я напишу заяву і відкличу, здам повноваження як голови асоціації. На жаль, так і сталося. Причина, як на мене, що недостатній контроль за роботою асоціації з моєї сторони, а він тягне за собою, що я не встигаю і працювати на основному робочому місці, і приділяти уваги асоціації. Тому мною прийнято таке рішення. Я хочу подякувати тим працівникам асоціації, які приймали участь і за ті роки, за більше десяти років, які ми віддали роботі асоціації, що в кінці кінців привело мене до такого рішення подати заяву про відставку. Я хочу подякувати всім учасникам, всім делегатам, які сьогодні прийшли, всій спортивній спільноті міста, яка займається, і області, яка займається міні-футболом, популяризацією. Так що, якщо є якісь питання, прошу їх задати в очі і отримати відповіді від мене зараз тут при всіх колегах. А так всім дякую.
Дякую, Василь Васильович. Будь ласка, шановні колеги, депутати, запрошені, присутні в залі. Є запитання до Василя Васильовича? Немає?
Я ще хочу коротенько наголосити на такому моменті, що я дуже довгий період часу шукав людину, кого би я міг рекомендувати. У мене були різні, різні варіанти. У нас із Сан Саничем була одна така думка, що зі сторони з чужої області людину привезти і спробувати, щоб вона новим поглядом, новим, новими думками поставила популяризацію футзалу в області на більш трошки інший рівень. Спала мені думка про Володю Хому, який пройшов ураган, який має свій бізнес, який щось вже трохи в житті цьому бачив і в великому футболі, і в міні-футболі. І я запропонував цю посаду. Вам вибирати, вам приймати рішення, вам далі працювати. Я хочу, не знімаю з себе відповідальності, я би хотів, якщо дозволять мені новообраний голова, бути членом ради і приймати активну участь у роботі асоціації, якщо ви дозволите. Дякую.